Людина, відома людина починає розказувати: ой, я сходила до психолога, вона мені так допомогла. У мене є перша думка, ну, тобто я відразу така, типу, ти або брешеш, або ти знайшла просто психолога, який тобі піддакує. Все, тому що коли ти реально, як творча особистість, працюєш з психологом, тебе, ну, не сильно так буде тягнути на якісь страшняки, на якусь творчість, на якусь оцінку від оточуючих. Ти будеш дуже сильно концентруватися на якомусь своєму комфорті, на своєму щасті. І тоді ось ця творчість на тебе, для тебе буде перетворюватись на якусь рутинну роботу, яку треба зробити. І тоді дещо не буде так красиво виглядати, буде твоя творчість кострубати, в тебе не буде якогось біз, ну, якоїсь такої творчості, і ти будеш більше переходити в якісь такі чіткі структури, в чітку систему.